Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля Терезами, слова, як сонце сходили в мені, несказане лишилось несказане. І якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими. Малює степ мені твоє обличчя. Там, де у мене є той силует, той силует у вікні золотому. Єде серця така покута, забувати скоріше зло, аніж те, що мусило бути і чого в житті не було. Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене опік, я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, вік. Нехай це витвір самоти, нехай це вигадкай омана. Віддай людині крихітку себе, за це душа наповнюється світлом. Розкажу тобі думку таємну, дивний спогад мене опік, я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, на Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати, горіть сьогоднішнім вогнем, бо потім може не настати. Ця дівчина не просто так маруся, це голос наш, це пісня, це душа. Моя любов пчого сягала нева, а ходить ногами у землі. Дворічний кінь, жениться, не жениться, прийшов, пішов залучим зверху, а в тому річ коли так зміниться чому жому зробути. І все на світі треба пережити, і кожен фініш це по суті старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто,